Море сокол піє, вода на вардаро. Море сокол піє, вода на вардаро. Я не лебело гирло. Я не кротко ягне.
Лимончик.
Море ой соколе, ти юначко біле, море далі віде, юнак да помине. Я не лебело гирло. Я не кротко ягне.
В ефірі громадського гурт Lemonchiki. Для тих, хто не чув, повторю, в ефірі громадського гурт Lemonchiki.
Юнак да помине, з дев'ять люті рані, з дев'ять люті рані, сіти куршум лілі. Я не лебело гіло. Я Я не крутко я не.
Ця пісня про неважку, нелегку любов сепаратиста до простої української бандерівки. Ця пісня про те, як в батальйоні Донбас вершились людські долі. Але все закінчилось мирно. І голос гуцулів звучить над полонинами і териконами. І звуки трембіти звучать, як гудок Ахметова.
Отже, ви бачите, в нас таке музичне завершення сьогоднішнього.
А де се та рана, соно ж пробудена, а де се та рана, соно ж пробудена. Я не біло гірло, я не кротко ягнє.
Дякуємо, що ви прийшли до нас в студію.
Дякуємо. Доброго ранку.
Це гурт «Lemonchiki», який народився ще під час Майдану. Він об'єднує різних музикантів. І я би хотів представити вам Марічку Кудрявцеву і Марка Марчика. Це Марк Марчик – канадський музикант, поет, блогер.
А він не поет, він письменник.
Не поет? Поет і письменник. У мене так.
<laughs> Ні, це помилка. Він, ну, хоча поет, да.
Да? Так, я так розумію, Марк говорить англійською, да? Ага, окей.
Так, і українською.
І українською? А, тобто ви розумієте, я не можу якусь гадость сказати вам, щоб ви...
Ну да.
Точно, ви можете тільки цим
Ага, все ясно.
Можете?
хлопцям сказати гадості, да.
Тоді представте цих хлопців, а то завжди кажуть, і три музиканта.
Ні, в нас, ну...
Ні, це в нас Ілай, Тонгі і Оскар. Ілай з Канади, Тонгі з Франції, з Бретонії, Західної Франції, Оскар з Мексики. Ми всі разом живемо в Торонто, в Канаді, і в нас є там, ну, свій проєкт. І ми вирішили, ну, приїхати і створити новий проєкт. Ну, такий більш-менш ну, революційний.
Угу. Давайте в якийсь момент будемо робити так тун-тун.
Так, ну це такий жарт, але насправді ви зараз їздите, я знаю, півднем України, і їздили, да.
Ну, наш проєкт, його така українська частина вже завершилась, тому вже хлопці планували приїхати сюди на 2 місяці, 2 червня вони вже їдуть назад, і у нас вже тур майже закінчився.
Розкажіть про це.
Ми охопили 12 міст України, ще поїдемо завтра в Чернігів, будемо виступати там на вулиці на зеленій сцені. І ще раз в Дніпропетровську.
Дніпропетровськ.
Є пару місць, які нас запросили ще раз, і ми встигли, от в Черкасах були два рази, і два рази от будемо в Дніпропетровську.
Так, а де на півдні ви були, ви кажете, на півдні?
В Одесі були, да, так, на півдні були в Одесі.
А, в Одесі, да, в Одесі. Так, і ви готуєте?
Не поїхали ми в Донецьк і Луганськ, тому що ми не хочемо ризикувати життям іноземців.
Угу.
Шкода, шкода, звичайно, бо ми дуже хотіли поїхати.
Ну, на жаль, ми бачимо по італійському фотографу, який, ну, навіть іноземне підданство не рятує там від...
Не рятує, ми знаємо, да.
Да, не рятує зараз. І ви записуєте відеоінтерв'ю з людьми з півдня, з
Да.
Звичайно, в нас багато інтерв'ю, бо в нас одне з завдань наших основних не стільки виступати, скільки спілкуватися з людьми було і записувати історію.
сходу.
Ми були на різних взагалі заходах, ми грали не тільки виступали, грали дітям в дитячих будинках, виступали в Дніпропетровську біля ОДА, тобто для всіх, хто там зараз мешкає.
Угу.
Тобто у нас завдання було подвійне. Ну, тут зіграти в Україні такі пісні з всіх країн світу і аби, ну, показати, що є люди всіх сторін, які підтримують українців, а з другої сторони записати їхні історії і в відео, і в блогу нашим, аби англомовні країни бачили якусь іншу сторону тої революції, а не тільки, ну, ті жахливі моменти, що всі переживають.
Ну, власне, багато пересторог звучить, що зараз і гинуть люди, чи доцільно, наприклад, музика. Але я думаю, що митці, ну, це якраз люди, які мають музику як мову. Мова музики, вона
Да.
Ну, так, ви знаєте, коли літали гранати тут на Інститутській 18 числа, то стояли хлопці і грали на волинках.
зрозуміла.
І я думаю, що музика, вона доречна завжди. І саме під час війни вона, як на мене, то найбільше доречна. Тому що людям треба якось лікувати свої душевні рани, якусь підтримку моральну. І це не тільки наша думка, це про це кажуть люди, для яких ми граємо. Вони дуже вдячні саме тому, що ми в такі часи знаходимо і в собі сили, і якось їх підтримуємо саме через музику.
От і дивіться, на вулицях співають гімн України і співають інші пісні, там «Горіла шина» і «Лента за лентою», всякі різні пісні. Ну тут, я думаю, що, ну, навіть з'явилася така пісня, яку всі співають «Путін хуйло».
Ну, є такі пісні, і вони об'єднують людей, і в нас є свої пісні з різних сторін світу, які ми любимо співати.
А ви співаєте ту пісню?
Ну, довелося, тому що її починають співати скрізь, де б ми не були.
А ви хоч...
Не було жодного міста, жодного, де б
А. Да.
Да.
цю пісню не почав би народ співати.
Ну,
До речі,
<laughs> Тому хлопці
просто, я думаю, да.
ми були в...
вже вивчили, звичайно, так.
Апогеєм би цього ефіру, да, треба було, щоб ми всі разом з випусковою групою зараз просто заспівали цю пісню в ефірі бажано Першого національного. Але в нас вже закінчився, да, слот? Там? Да. Ми ні, не закінчимо, ми на Першому національному, ну, тоді можемо повторити ці слова разом. Зараз ви побачите внизу, як караоке там внизу.
Руки.
Да, і там ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Ну так, я вам
Да.
Ло-ло-ло-ло-ло-ло-ло-ло.
скажу, що на кожному нашому концерті не було жодного концерту, де при кінці люди не почали то співати, а ми їм підігравали.
Так, так. Не починали б самі це співати, да, да. Да.
Ну, прекрасно. Да, тому, оскільки мені повідомляють в це спеціальне вушко, що на Першому національному трансляцію після цього вимкнули, нам дають такий простір для того, щоб ми зіграли це з музичними інструментами.
Цензура, да?
Ту пісню.
Да, ту пісню.
Добре, давайте.
А що нам втрачати?
А, нашу версію.
Ми ж громадське.
Звичайно. А, до речі, хлопці так і пропонували. Ми кажемо, що будемо співати?
Да.
Вони одразу запропонували один варіант.
Да, да. Якщо нас після цього закриють, пам'ятайте, нас ніхто не відкривав.
То поїдемо всі. Ми відкриємось в Канаді.
Да, ми відкриємось в Канаді.
Да.
Майкл Щур нас захистить! Гей! Путін хуйло! Путін хуйло! Хач, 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 хач. Хач, хач, хач. Гурт «Lemonchiki», громадське телебачення. Всім дякуємо. Давайте подивимось відео з Донецька, те, що ви писали людей. І я хочу показати сайт Lemonchiki Project.
Донецька? Хіба ми були в Донецьку?
На плазмі він сайт на плазмі, а Вова тим часом виведено. Це сайт, на якому можна дізнатися, я так розумію, і про вас, і що ви робите, і де вас можна знайти, так?
Ну так, мене можна знайти в Києві, <laughs> всіх інших в Канаді.
Давайте подивимось відео, а на цьому, мабуть, все. Дякуємо. Давайте після відео ми ще таки зіграємо якийсь шматочок маленький.
Ну да.
Давайте відео і музичка.
А музичка яка?
Що саме зараз Україна здобуває незалежність. То, що було у 91-му, впало з неба. Впало з неба, це було так дуже мирно, дуже ми так вважали, що ми отак от мирно розійшлися. Багато питань залишилося невирішеними. І політичних, і стратегічних питань. І от Ну, оце все ми маємо вирішувати зараз. Зараз ми маємо будувати нову Україну. До недавнього часу багато з нас навіть і не підозрювали, що ми дійсно любимо батьківщину, що ми любимо Україну, що ніхто не збирається звідси бігти, що багато людей, чоловіків, які здатні боронити Україну із зброєю в руках, які не згодні віддавати той же Донбас. Хоч хтось там бурчить, що там Донбас, і то не те, і все не те, то збиткове, то неприбуткове. Але віддавати Донбас ніхто не бажає, бо це частина України. І зараз ми маємо те, що міліції в нас майже немає. На Сході міліції немає. Людей залишили один на один з тим криміналом, який повиповзав із усіх нір та дір. До того ж їм надали зброю, а це саме це страшне. Бо коли, скажімо так, закінчиться те, що можна грабувати у підприємців, у магазинах, те, що, то вже підуть по домівкам. Людей лякає, що ситуація в Донбасі незрозуміла, ніхто не знає, коли це скінчиться і чи скінчиться воно взагалі. Бо Донбас на сьогоднішній день це не тільки криміналізована територія, це ще й прикордонна територія. А зважаючи на те, що як вчора, позавчора я читала, що генсек НАТО сказав, що росіяни не відвели війська від кордону з Україною, то це може бути прифронтова територія, то цілком зрозуміло, що люди покидають. 30 квітня, да, 30 квітня, коли у Донецьку почались вже такі істотні захоплення, то ми зрозуміли, що треба якось реагувати. Зважаючи на те, що чоловік мій, він, певний, скажімо так, активіст, то ми, відчувши, що може виникнути, підкреслюю, небезпека для його життя, а може і навіть для мого, то ми вирішили, що ми можемо виїхати та здійснювати, скажімо так, якусь громадську діяльність з іншої території. Складно нам вдалося рішення про від'їзд. Я сумую за домівкою, бо я, незважаючи на те, що да, Донбас, він неоднозначний, щось там не дуже мені подобається, але це мій рідний край. Я народилася в Маріуполі, я там зросла, я навчалась у Донецьку, я працювала у Донецьку, там залишилися наші друзі, там залишилася наша домівка. Безумовно, мені сумно, бо я сподіваюсь повернутися, і я жену від себе оте слово, що я ніколи не можу повернутися туди. Я думаю, що я туди обов'язково повернусь.
Ну, і все буде добре.
Про життя та смерть.
Гурт Lemonchiki. Спочатку була смерть, тепер життя. Да, я так розумію, в кінці.
Звичайно.
Дякую, до нас краще життя, ніж смерть, але це спірне питання. Життя і смерть нерозривно пов'язані, і ми бачимо, щодня є повідомлення про хороші новини, про погані новини, і про життя, і про смерть. Але життя триває, і ми запрошували і будемо запрошувати в нашу студію музикантів, які мовою музики доносять, так би мовити, пишуть історію про нашу реальність.
Да, і ми далі будемо грати і підтримувати людей, які зараз, ну, мають такі обставини не дуже приємні.
Да. Так.
Ще буквально 2 дні ви будете в Україні, Чернігів і Дніпропетровськ. Для тих, хто хоче. На сайті можна знайти інформацію детальнішу чи ні? Чи в
Можна
Так, на сторінці
соцмережі?
і ще ми скажемо.
в Фейсбуці є.
Де саме в Чернігові, де в Дніпропетровську, там є, да?
В Чернігові будемо, да, на Алеї Слави завтра виступати. Так.
О, все. Хто хоче побачити, і кияни так само.
Дніпропетровськ, арт-центр «Квартира», будь ласка, 31-го, так.
Та ми скажемо, що ми ще в Києві ще один день, першого ми запрошуємо всі, ми робимо десь на вулиці концерт першого, напевно, буде десь на Майдані і в неділю.
1 червня в неділю десь...
На сторінці Лимончиків в Фейсбуці ми напишемо, куди ми запрошуємо всіх людей з нами пограти, посвященити.
Напишіть в Фейсбуці. О, все. Може і я з баяном підтягнуся.
Давайте.
<laughs> Дякую вам.
Живіть з миром.
Гурт «Lemonchiki» в нас був і на прощання, да, ми хочемо показати вам інтерв'ю з німецьким істориком, що досліджує Росію, російську культуру ХХ століття, з Карлом Шльогелем.
Добре.
Наталя Гуменюк, ну хто ж ще міг взяти це інтерв'ю. І щогодини дивіться новини на Громадському з коротким випуском. Сьогодні, мабуть, теж Сергій Грішин буде. Чи Андрій Баштовий. Ну, ми уточнимо це питання. Дякуємо, Lemonchiki. Давайте щось краще замість відбивки, щось ще таке коротеньке, правильно?
Давайте так.
Сильнее страдание, тоскует сердце, ноет грудь. Ты уезжаешь, меня бросаешь, так Бог с тобой счастливый путь. Ты уезжаешь, меня бросаешь, так Бог с тобой счастливый путь. Друзей твоих я не увижу, и не увижу я больше тебя. Твой голос нежный я не услышу, не долетит он до меня. Твой голос нежный я не услышу, не долетит он до меня. Я буду ждать и буду верить, я буду верить и грустить, часы считать, минуты мерять, и так привыкну в разлуке жить. Часы считать, минуты мерять, и так привыкну в разлуке жить. Як я надіну біле плаття, піду в зелений сад гулять, гляну на море, та море синє, ой, там пливуть два корабля. Гляну на море, та море синє, ой, там пливуть Два корабля. Ава!